Так, доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року заплановані громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ОРІХІВ-ЦЕГЛА». Нагадаю, що у нас ведеться відеофіксація громадських слухань. І так, планована діяльність передбачає промислову розробку Засульського родовища суглинків у Лубенському районі Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д двадцять двадцять три п'ятсот п'ятдесят п'ять десять шістсот дев'яносто вісім. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частини організації громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. А саме стаття сімнадцята «Прикінцеві та перехідні положення» до цього закону доповнена пунктом два два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку були внесені зміни постановою К М У від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року дев'ятсот шістдесят сім. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єкта господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі з О В Д двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення зауважені пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадськості в установлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом із передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Громадське обговорення звіту триватиме до тридцятого листопада цього року. Громадське обговорення включає в себе громадські слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою збирання зауважень і пропозицій громадськості щодо звіту з О В Д. І так, регламент сьогоднішніх слухань. Головуюча я, Петренко Ольга, начальник відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки.
Скажіть, будь ласка, хто буде доповідати від представник, від суб'єкта господарювання? Суб'єкт господарювання чи представник розробки?
Представник, напевно, Марина Чередніченко, я.
Марина Чередніченко, скажіть, будь ласка, вашу посаду, хто ви?
Я еколог е, товариства «Магма». Я е, ну, інженер-розробник, скажімо так, звіту
Угу, угу.
з О В Д.
Доброго дня. Ну, тоді ми вас послухаємо, да?
Ем,
Ви розкажете нам впливи.
впливи. Угу, так. Е, зараз
Да, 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 да. Можете починати.
е, можна починати. Ну, е, почну з того, що ТОВ «ОРІХІВКА-ЦЕГЛА» е, планує розпочати промислове видобування суглинку на Засульському родовищі з метою е, реалізації цього суглинку е, товариству Оріхівський, Оріхівський цегельний завод, який знаходиться е, в одному кілометрі від самого родовища. Е, Саме родовище розташовано в нуль цілих сім десятих кілометра на північ від села Оріхівка Лубенського району. Площа родовища складає два і два гектара. Також, що визначено його як остання площа, хоча запасів там суглинку більше, але по родовищу проходить газопровід середнього тиску, тому з метою захисту газопроводу була зменшена ця ділянка до двох і двох гектарів для охоронної зони газопроводу. Запаси корисної копалини визначені, вивчені, підраховані, є протокол Д К З, і визначені в кількості вісімдесяти семи тисяч метрів кубічних. Родовище повністю підготовлене і вивчене до промислової розробки. Планується, що на родовищі є розкривні породи, до них віднесений ґрунтово-рослинний шар, який буде селективно зніматися і, і складатися в бурти для того, щоб в подальшому використовуватися при рекультивації. Також хочу зазначити, що ТОВ «ОРІХІВКА-ЦЕГЛА» перед цим розробляло Оріхівське родовище, яке знаходиться поряд, і яке було відроблене і вдало вже рекультивовано. Останні два роки там використовується ця територія як фермерські господарства, там засіяні поля кукурузою. І зараз в зв'язку з тим, що цегельному заводу потрібна сировина, Підприємство планує розробля... ну, довивчило ще ділянку і планує її розробляти для того, щоб забезпечити цегельний завод корисною копалиною. Що стосується розробки, то розробка, розробка розкривних порід планується бульдозером, корисна копалина теж згортається бульдозером з використанням екскаватора і навантаженням всього цього в автосамос... корисної копалини в автосамоскиди і транспортування до приймального бункеру цегельного заводу. Що хочу зазначити, що в процесі розробки родовища обводнення немає, тобто ґрунтових вод на родовищі ну, не буде, осушення родовища не відбуватиметься, кар'єр повністю буде сухий, тому впливу на водні об'єкти, на підземні води, на поверхневі води здійснюватись не буде. Поряд, ну як поряд, з південної сторони в ста метрах є поверхнева вода, але підприємство буде, підприємством буде дотримана прибережна захисна зона в двадцять п'ять метрів. Ну, там вони навіть не достають, якщо подивитись по звіту, є е, фото, якби, е, графічне зображення, що підприємство, е, край родовища не достає до цієї поверхневої води, скажімо так. Е, після відпрацювання кар'єру буде здійснена гірничо-технічна та біологічна рекультивація. Також хочу зазначити, що при реалізації прийнятого варіанту планованої діяльності можливі наступні ймовірні впливи на стан здоров'я населення. Приземні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони підприємства, санітарно-захисна зона сто метрів, складають менше одного ге де ка з урахуванням фону, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Стан фауни і флори, біорізноманіття землі визначений як вплив незначний. Планована діяльність буде мати локальний вплив на флору і фауну лише на території ділянки розробки і не зачепить жодним чином навколишні, ну, навколишні території.
Вплив на фауну виникне за рахунок присутності людей на технологічних майданчиках та техніки. Під час планованої діяльності не відбуваються жодних незворотних змін, а саме виснаження і деградації складу домінуючих рослинних і фауністичних комплексів. Ґрунт, як я вже сказала, буде попередньо складений у бурти, складений буде селективно. Під відвали будуть відведені землі, які, на яких виключається підтоплення, засолення, і ґрунт в подальшому буде використовуватися для рекультивації біологічної. Атмосферне повітря. Був в звіті приведений розрахунок, що концентрація забруднюючих речовин не перевищуватимуть встановлені гранично допустимі нормативи. Вплив на клімат є також, вплив на клімат не передбачається, оскільки в результаті експлуатації відсутні значні виділення теплоти, інертних газів, вологи. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну, культурну спадщину, також вплив, впливу не передбачаються, оскільки такі об'єкти відсутні на території родовища. Соціально-економічні умови, вплив також є вплив позитивний. Здійснення планової діяльності буде мати позитивний вплив на місцеву економіку за рахунок цілорічної роботи підприємства, зайнятості саме місцевого населення, податкових надходжень, сплат ренти, оренди, сплати ренти за землі сільськогосподарського призначення, оскільки після отримання спеціального дозволу цільове призначення землі буде зменшено, про що забула сказати, що там якби ці землі виводяться з обігу як сільськогосподарські. Також підприємство ТОВ «ОРІХІВКА-ЦЕГЛА» зобов'язується своєчасно вивозити відходи, які утворюватимуться в період проведення робіт, дотримуватися техніки безпеки, забороня, заборонятиметься використання техніки з підтіканням паливо-мастильних матеріалів, а також несправних, несправного технологічного обладнання. По території будуть встановлені контейнери для зберігання відходів.
Недопущення, заправка, мийка та обслуговування, ремонт техніки буде виконуватися спеціалізованими організаціями в спеціально відведених місцях. Реалізовувати заходи підприємство буде з метою виключення виникнення забруднення ґрунту, вживати заходи щодо забезпечення захищеності розкривних порід від вітру. Бурти будуть засіватися ем, багаторічними травами для зменшення пиління. Також е, е, планується і буде виконуватися полив гірничої маси у вибоях екскаваторів з метою зменшення пиловиділення. Також е, буде е, полив автодоріг для зменшення цього ж пиловиділення. Ем, Проводити підприємство планує щорічний радіаційний контроль видобутої сировини в кар'єрі. Також буде розроблено план ліквідації аварій і наявність на випадок виникнення аварійних ситуацій передбачено ряд організаційно-технічних заходів, які будуть розроблені на підприємстві. Так. Наявність чіткого регламенту та необхідної кількості засобів на випадок виникнення необхідної оперативної ліквідації. Все це буде здійснено підприємством з метою дотримання всіх, як то кажуть, норм і безпечності як санітарно-технічного е, вимог, так і безпеки на підприємстві. Ось так. Дякую.
Так, дуже вам дякую. Ми прослухали доповідь ТОВ «Оріхів» щодо планованої діяльності ТОВ «ОРІХА-ЦЕГЛА». Нагадую, що результатом слухань буде протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації будуть внесені до, реє... до єдиного реєстру з О В Д в установлені терміни. Також наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть і будуть до тридцятого листопада. І всі бажаючі зможуть подати зауваження, якщо такі виникають, і всі зауваження обов'язково будуть враховані у звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Якщо немає зауважень і пропозицій, напишіть в чаті. Якщо, як, будь ласка, там хто в нас є присутній, якщо немає зауважень пропозицій, можете написати в чаті.
Я бачу, що немає зауважень, е, тому на цьому пропоную закінчувати наші громадські слухання. Е, До побачення і всім гарного дня.
Дякую вам також, Ольга.
До побачення.
До побачення.
Навзаєм. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всім до побачення. Дякую.